Безлюдний, самотній і монохромний. Такий Крим невідомий більшості. Галасливий життєрадісний Крим влітку, до якого ми усі звикли, на роботах криворізького фотохудожника Андрія Соловйова у зимовий сезон виглядає похмурим і неяскравим. Саме такий Крим вирішив зафіксувати і показати іншим автор виставки фотограф Андрій Соловйов.
Крым мы привыкли видеть, э, которое обычно так э, разнообразие красок, ярких, море, небо, горы, прекрасная крымская природа. Здесь совершенно другой Крым, зимний Крым. И знаете, необычный Крым, даже не Петри, как обычно фотографируют горы, знаете, зимний Крым. Мне почему-то кажется, как зрителю, который это посмотрел, что ему удалось э, показать Крым. Вот знаете, такой Крым, когда никого нет, и Крым э, заброшенный, как бы сказать, вот никому не нужный, вот какая-то такая, знаете, вот какая-то м, бездомность, если это можно выразиться, это аллегория. Э, И вот гамму он выбрал очень хорошую, знаете, монохромная такая цветовая гамма, одна в таком коричневом тоне. И вот эта тональность правильно нашел, и ритм.
Більше трьох років робив знімки різних куточків Криму фотохудожник. З більш як ста фото, готових до виставки, він вибрав п'ятдесят найбільш вдалих. Саме вони нині представлені на другій персональній виставці фотохудожника у міській виставковій залі. Фотороботи Андрія Соловйова дивують повною відсутністю сюжету та нестандартною композиційною побудовою. Вони лаконічні, стримані та монохромні.
Виставка в некотором плане как бы она смотрится легко и просто, а на самом деле сложная, потому что она снималась не один год. И во-вторых, э, для того, чтобы визуальный ряд получился как бы осмысленный, ну, подсознательно, вроде бы это знакомо, но задача такая, чтобы осталось впечатление.
Насолодитися зимовими пейзажами Криму спекотної весни є можливість і у криворіжців. Виставка Андрія Соловйова «Зимовий Крим» у міській виставковій залі триватиме до середини червня.